Прокуратурою Саксаганського району міста Кривого Рогу розпочато кримінальне провадження відносно посадових осіб е, Криворізької центральної об'єднаної державної податкової інспекції е, за частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України за ознаками службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Досудовим розслідуванням встановлено, що суб'єктом господарювання здійснювалося <clears throat> декларування та сплата за земельну ділянку е, два гектари, е, яка використовувалася у комерційних цілях, е, але декларування та сплата за вказану земельну ділянку здійснювалася із застосуванням понижуючого коефіцієнта е, нуль цілих п'ять десятих, внаслідок чого е, територіальною громадою міста Кривого Рогу недоотримана орендної плати за вказану земельну ділянку е, майже півтора мільйона гривень. Внаслідок е, невиконання посадовими особами Криворізької центральної об'єднаної податкової інспекції своїх службових осо- обов'язків е, п- е, позапланова документальна перевірка вказаного суб'єкта господарювання, господарювання не проведена. Е, Сума е, незадекларованих та несплачених податкових зад- зобов'язань не стягнута. Е, Санкцією вказаної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років е, з позбавленням права займатися певною діяльністю та займати певні посади. На даний час кримінальне провадження скеровано е, за підслідністю до слідчого управління прокуратури Дніпропетровської області.